Вітаю всіх! Сьогодні субота, 15 березня. Давайте по останнім новинам. Сьогодні ще зроблю розклад по небезпеці на наступний тиждень. Так, що тут пишуть? В Україні вже майже закінчилися ракети до систем ППО. Ну так, може, і закінчилися. Зараз спитаємо, вони ж не резинові і з неба не падають. А РФ, до речі, цього і нам і домагається, щоб взагалі закінчилося. І не знаю, чи США відновило поставки до їхніх систем ППО. Також Україна просить Францію та Італію терміново надати 50 ракет. Давайте спитаємо. Це правда, що пишуть в статті, що в Україні вже майже закінчилися ракети до систем ППО? Це правда? Це правдива інформація, що в Україні майже закінчилися ракети до систем ППО? Це правда? Обман. Це обман. Ось захист, ось дивіться, віра, захист і обман. Імператор, повторення того, що було, зі світу, інформація про те, що летить, що нема. Луна. Це інформація обман. Так, а ну-ка. На даний час в Україні яка кількість в процентному співвідношенні, в процентах, яка кількість зараз систем, не систем, а ракет до систем ППО в Україні? На сьогоднішній день яка кількість? Король чаш, 10 пентаклів, трійка. Обман, таємниця. Ну, по-перше, це таємна інформація. Оце все, що ми зараз читаємо, це обман перед якимось перемовинами, домовленостями, ось цим всім. Я скажу так, у нас взагалі-то не закінчились вони повністю, ну тут по розкладу. І щось в путі, шість мечів. І тут навіть карта того, що щось і виробляємо самі.
Ну, тобто, оця інформація, ви зрозуміли. Сім мечів, обман. Давайте далі. Майбутній канцлер Німеччини Мерц готується оголосити передачу Таурусів ракет. Я питала про це, коли він переміг. Тоді щось мені показувало якось, ну, не дуже. Давайте зараз запитаємо. Майбутній канцлер Німеччини Мерц готується оголосити передачу Україні ракет Таурус. Чи отримає Україна від Німеччини ракети Таурус, які вона вже чекає 3 роки, вже більше. Двійка чаш. Тут якісь домовленості, перемовини, луна, правосуддя. Поки що притримують. Диявол. Ну тут воно якось, хоч і сказали домовленості, але по луні і правосуддя з дияволом не хоче зв'язуватися Німеччина з дияволом із-за того, що може дати ці ракети. Ще раз, чи отримає Україна від Німеччини ракети Таурус? Чи отримає Україна від Німеччини ракети Таурус? Сім чаш. Ну тут знову мені 10, ну не знаю, мені показує поки що якось з цим важко. Вони не хочуть зв'язуватися з дияволом, бачите? І тут якось луна падає, типу, ще поки що все мутно і невідомо. Притримують. Ну, тобто не вирішили ще. Хотіла б сказати, що так, отримаємо, але воно якось показує мені, що вони то і хочуть дати, але не хочуть зв'язуватися з дияволом. Ану ще раз. І тоді те ж саме показувала. Ану ще раз. Україна отримає від Німеччини ракети Таурус. Сім мечів, обман. Шанс. Туз пентаклі. Двійка монет. Знов тут диявол і дурень. Не хочуть з ним зв'язуватися. Або дивіться, якось таємно, в тому плані якось хитро можуть якось надати ці ракети так, що, типу, а ми їх не давали. Ну, знаєте, як дадуть, а насправді скажуть, що не дадуть. Ось так якось.
Так, далі. Наступна новина. Вступ України до НАТО більше не розглядатимуть. Рютте. Ну, все з вами зрозуміло. 3 роки мусолили, мусолили, а тепер навіть не розглядатимуть. Ну, хорошо, значить, буде щось нове. Це 100%. Воно ще давно показувало. Так, Україну більше не розглядають. Вступ України більше не будуть розглядати в НАТО. Я хочу спитати, буде щось інше? Європейські якісь держави та ми. Якийсь новий союз. Буде Україна та деякі європейські держави замість НАТО. В Європі буде своє НАТО. Зараз це планується. Ба. Таємно. Боротьба проти диявола. Поки що це тільки плани, тільки намітки задля захисту. Так, поки що це тільки початок планування. А ну-ка, я треба спитати по-іншому. Чи буде новий союз типу НАТО, але там будуть тільки деякі європейські країни? Чи буде такий новий союз типу НАТО? Королева Пентаклі задля захисту. Я думаю, що так. Це, до речі, карта. А Україна буде в складі нового союзу типу НАТО і європейські країни? Там Україна буде в складі? Сім мечів. Вищий суд. Відлюдник. Співпраця на майбутнє. Співпраця на майбутнє. Я думаю, що так. Співпраця на майбутнє. Дивіться, нас можуть не відразу тут показують взяти в цей союз, а як знов співпраця на майбутнє. Так, далі. Так. Розвідка США каже, що РФ планує провокації, щоб порушити оці укладання перемир'я, або ж коли буде укладене перемир'я, планує його зірвати. Типу, вони щось таке планують. Розвідка США каже, що РФ планує провокації, щоб зірвати майбутнє перемир'я, або якщо його укладуть, не дотримуватися, або якось теж його зірвати, типу, це ми в цьому винні. Ну, ви зрозуміли, да? Щоб на нас все скинути. Чи планує ось таке РФ? Ну, звичайно, планує. А ну-ка.
Трійка, робота по війні, сила, жрець, робота знов. Навіть не те, що планують, а вже йде підготовка, робота до цього. Дев'ять мечів, страх. Да, Україна. Паж Пентаклі. Це, до речі, на оцих Паж Пентаклі. Якийсь удар. Удар, зірка. Цей удар буде десь. Зараз питаємо. Це, бачите, Паж Пентаклі, це оці території, фронт. Вони там щось планують. Так, а ну-ка, і що за провокації планує РФ, щоб зірвати припинення вогню, ці мирні перемовини, або укладання цієї угоди про припинення вогню, або вже коли буде укладена угода, зірвати її. Що саме планує РФ? Що за провокація? Да, Паж Пентаклі, це оці території, там де, коротше, ближче до фронту. Смерть, якась смерть. Смерть планам. Диявол. Що вони планують в домі? Перемога. Щоб перемогти, щоб їхній дім переміг, диявол планує захист, смерть. Ну, так, а що, ну, смерть планує диявол в їхньому домі. Це смерть в їхньому домі. Ага, вони планують смерть в їхньому домі. Типу їхні люди, не на їхні, на їхній території, або на підконтроль, або територія та, яку вони контролюють. Якесь місце, скупчення техніки, я не знаю, тут дороги, або це якийсь вокзал, тут дороги, люди отримують задоволення. Що це за місце? Повішений, жертви для зміни правосуддя, маг, маніпулювати, контролювати цим. Що це за місце? Тут дивіться, тут або якесь ЖД. Ну, тобто, щоб було велике скупчення людей, не просто там 2-3, а якесь велике скупчення людей. А ну, що це за місце? Де вони планують цю провокацію, щоб зірвати перемовини про припинення вогню РФ? Де вони планують? Зірка, домовленості, трійка мечів, удар. Прям так, знаєте, удар по 10 пентаклів. Удар, щоб він був не просто, я ж кажу, там 2-3, 2-3 людини, а прилично.
Ну, хто його знає, де вони планують, мені це не покаже. Але вони дійсно такі провокації планують, і там випало смерть в їхньому домі. Типу, смерть в їхньому домі. Що ось так ми не дотримались і все. Перемир'ю кінець. Ось щось типу того. Так, ладно, далі. Дай Боже, щоб цього всього не було. Далі Трамп каже, думаю, що Путін погодиться на припинення вогню. Ну, Трамп реально такий наївний, або прикидується наївним. Просто. Сьогодні в цю хвилину каже одне, через 10 хвилин каже інше. То каже, що він його друг, я гарно знаю, то каже, я їм зроблю. То знов я йому вірю і так далі. Трамп думає, що Путін погодиться на припинення вогню. Чи правильно <laughs> думає Трамп? Путін погодиться на припинення вогню? Домовленості, а ну-ка. Король чаш, це Зеленський, 9 мечів, залякування. Трійка мечів, удар, розпач. Залякування людей, залякування Зеленського, він йому не підходить. Або такі умови, як ото були висунуті вчора, позавчора, я вчора питала. Удар по перемовинам. Імператор захищає. Він, типу, буде захищатися, інформація, яка буде захищати, типу, його на майбутнє. А що ж ми, типу, вони такі бідні, нещасні, не вірять нам, що ми їх, типу, обдуримо. Хоча самі планують зірвати ці перемовини. Моя відповідь якось тут не показує, що прям він погодиться. Трамп каже, що Путін погодиться на припинення вогню. Чи погодиться Путін на припинення вогню? Закриті очі. Агресія. Дуже агресивно налаштований. Йде якась робота, підготовка, дурень, вибір, вибір. Ще не зробив вибір. Вагається, ще не зробив вибір. Чи погодиться Путін на припинення вогню в Україні? Чи погодиться Путін на припинення вогню в Україні? Паж мечей. Знов тут хитрість на майбутнє і луна, обман. Хитрість, обман. Ну, що я можу сказати? Якось невизначеність, нестабільність в плані взагалі цього всього припинення.
Буде вимагати по правосуддю, щоб не було нам допомоги. Ось, 6 монет, допомога, маг. Він буде цим контролювати, маніпулювати, шантажувати. І по правосуддю, типу, буде вимагати, щоб Україна не отримувала взагалі ніяку допомогу зброї ні від США, ні від Європи. Тоді він може погодитись. Ось. Він буде цього вимагати. А наші на це не підуть. Ну, тобто він хоче залишити нас з голою, пробачте, сракою. Нас всіх. Так от. Далі Трамп каже, ой, боже, боже, 17 березня буде більше новин та деталей від РФ стосовно припинення вогню. Ну, вони там думу думають, а що ще б такого придумати, який би ультиматум поставити, а який би там ще пунктик внести. 17 березня Трамп каже, буде більше новин та деталей стосовно припинення вогню від РФ. І що ж там будуть від РФ за новини 17 березня стосовно припинення вогню? Жрець, зміни, домовленості. Ось повітря, паж, сила. Шанс домовитись з дияволом. Опа, шанс домовитись з дияволом. І що він тут захоче? Плани, перемога. Які будуть новини 17 березня про припинення вогню від РФ та США та взагалі? Зупинка смерті, зупинка обстрілів, дивіться, але і зупинка якось допомоги. Мені не... Дивіться, вони... США може погодитися на зупинку допомоги нам, щоб зупинити обстріли, зупинка смерті. Розумієте? Тобто РФ вимагає від США зараз, щоб ті зупинили нам допомогу. І тоді вони, типу, погодяться на зупинку. Ну, ви розумієте, що це буде? Вони там будуть накопичуватися, в них там виробництво, ось все, що тільки є. Отримують від Китаю, від КНДР, від Ірану. Представляєте, яка буде куча зброї за місяць. А в нас буде во. Нормально? Ну, Європа каже, що, типу, буде допомагати нам зброєю. Європа заявляє, що буде допомагати нам зброєю. Навіть коли буде припинення вогню. Чи буде таке дійсно, що Європа буде все одно допомагати зброєю? Луна, все мутно.
Домовленості. Там можуть бути домовленості, може бути заборона. Типу, щоб Україна не отримувала зброю. Тоді ці погодяться. Ось що вони хочуть. Да, бачите, домовленості про те, щоб нічого не давали. По-іншому, щоб ми не отримували силу. Ось отримання сили. Ні. Їхнє бажання, щоб ми не отримували силу, щоб ми не отримували зброю. Тоді вони погодяться на припинення вогню. Ось так. Ну так показує. Так, радники безпеки країн Британії, Німеччини і Франції вирушили до США з неанонсованим візитом. І якось негайно, дуже швидко. Радники безпеки Британії, Німеччини, Франції вирушили до США. Що сталося? Чого так вирушили з неанонсованим візитом? Радники безпеки Британії, Німеччини і Франції. Чому захист вирушив до стосовно захисту, стосовно сили, стосовно захисту Європи, їхніх держав або України. Якісь рішення по захисту. А, я поняла. Від ракет і якісь рішення, зв'язані руки, підприємства, і знов тут гроші, і допомога, плани. Плани. Ага, вони поїхали вирішити, що буде з допомогою для них, для НАТО. Що буде з захистом? Це по-перше. Що буде взагалі з захистом України? І вони щось не розуміють, що буде з захистом. Хотять поїхати ось дізнатися. Так, а ну-ка, що ще? Тут їх турбує сила і захист, тому вони і поїхали. Ресурси, сила, захист. Якісь рішення, що вони вирішили. Так, радники безпеки країн Британії, Німеччини, Франції вирушили негайно до США. Чого? 10 мечів. Двійка ж плани по завершенню. Зеленський, да, будуть обговорювати і свій захист, і НАТО, що отримає, а що не отримає, і як захищати Україну. Що від цих держав потрібно, щоб захистити Україну. Від ударів, від війни, від того, щоб знову вони на нас не пішли. Бачите, дорога, війна, удари. Від ще одного наступу. Ось вони поїхали це в США дізнатися рішення. Тобто оці країни, Британія, Німеччина, Франція, я так розумію, що вони будуть допомагати нам захищатися від наступних майбутніх, якщо, ну ось, атак.
Таке щось показує. Ну, хай там домовляються. І тепер хочу спитати, дивіться, це ваші питання. Про воду в Дніпрі, річка Дніпро, про отруєння. Багато було дуже питань. І є ще питання про військових в Курщині. Ви просите, давайте військових в Курщині. Одні пишуть, що там ЗСУ заблоковані в оточенні на Курщині. Інші пишуть, що оточення немає. Ну, ось незрозуміло взагалі. ЗСУ в Курській області. Що з ними там зараз? Сьогодні 15 березня, ЗСУ, Збройні Сили України, в Курській області, вони там відійшли з деяких ділянок. Що з ними зараз? Яка там в них ситуація у ЗСУ? Розпач важка. Захищаються, відбиваються. ЗСУ, яка там ситуація? Працюють. На них летить все, що тільки можна. На них дуже щось мощне летить. Що чекає Збройні Сили України в найближчий час в Курській області? Дев'ять мечів, страх, невідомість, нестабільність, невизначеність, якісь там конфлікти, ворожнеча. А ну-ка. Ілюзія, бачите, чого? Ресурсів. Недостатньо в них там ресурсів, а може і провізії. Помірність, четвірка мечів, башня, дуже, дуже сильна башня, 10 мечів. Ну, не, 8 мечів не випало, це повне оточення. Ну, давайте скажемо так і слава Богу, але там їх сильно обстрілюють. Ось вони відійшли, да, показувала десь кілька днів тому, не знаю, може тиждень тому, показувала карта 8 кубків, вони відійшли, що відійдуть. Але їх там сильно обстрілюють, прям дуже сильно. Я думаю, оцими кабами мощними. Так, давайте спитаємо по-іншому. Чи зможуть Збройні Сили України якось вийти з цієї Курщини? Хоча вони там залишаються. Ну так пишуть офіційні оці генштаби. Чи зможуть ЗСУ вийти з Курщини, якщо буде наказ? Давайте так. Паж жезлів, сила, таємниця, суд, королева монет, відлюдник. Дуже башня сильна, захист, кордони. Ну, вони якось, знаєте, наближаються до наших кордонів і якось там будуть вже захищати, типу, кордон.
Так, а ну-ка, покажіть, будь ласка, чи дійсно є оточення Збройних сил України на Курщині? Чи дійсно ЗСУ на Курщині в повному оточенні? Чи дійсно це так? Удари, сильні удари по ним, сильні удари. Чи удари, удари захищаються? Чи дійсно вони в повному оточенні? Страх. В деяких напрямках є тупік, але повного оточення не показує. Показує тільки сильні удари. Ну, ось так, ну що я можу сказати? І останнє питання стосовно, що ви просите подивитися, чи буде в цьому році РФ планує отруєння річки Дніпро. Чи буде таке? РФ планує отруїти річку Дніпро. Чи буде отруєння води в річці Дніпро? Чи буде в цьому році, 25-му, отруєння води в річці Дніпро? Захист, кордони, вода, повішений. Угу. Зробити боляче українцям, бачите, нанести якийсь такий болісний удар по воді, залякати. Але прям повного отруєння мені показує повішений. А ну-ка ще раз. Чи буде отруєння річки Дніпро? Чи планує РФ, чи буде отруєння річки Дніпро в цьому році? Смерть. Робота. Робота по смерті. Таємно проводиться робота по смерті, але ілюзія. Ілюзія руху. Вони це планують, це дійсно так. Робота по смерті, щось там планують. Але воно вийде по ілюзії. Якось ілюзія руху, ілюзія води. Чи отруїть РФ річку Дніпро в 25-му році? Уход від цього. Вищий суд. Поразка. Невдача. По-перше, не вдасться, уход від цього, вищий суд. Моя відповідь: намагатися будуть щось робити, щось роблять. Робота по смерті, але уход від цього, тобто цього може не статися. Є дуже великий шанс, що цього не станеться або в них нічого не вийде і все. Тому все буде нормально.